Привіт всім, хто не хоче більше платити сайтам та додаткам за питання до теоретичного іспиту в сервісних центрах МВС. Тут ми проходимо всі питання безкоштовно, проходимо реальні білети і готуємося до здачі іспиту в сервісних центрах. Тож переходимо зразу до наступного білета. Питання номер 1. Яке значення мають два миготливі сигнали світлофора в даній ситуації? Вони забороняють рух, інформують про наявність пішоходів на пішохідному переході, інформують про наявність небезпечного нерегульованого пішохідного переходу або інформують про наявність небезпечного регульованого пішохідного переходу. Так, бачимо ми перед пішохідним переходом у нас стоїть світлофор, і він жовтого кольору, і він миготливий. Тобто він постійно мігає, і це значить, він нас про щось попереджує. Про що він може попереджувати? Він може попереджувати про те, що у нас попереду небезпечний, нерегульований пішохідний перехід. Тільки про це. Відповідь номер 3. Питання номер 2. Як повинен вчинити водій в даній ситуації у разі наближення оперативного транспортного засобу? Бачите, що до нас наближається поліцейський автомобіль з червоним та синім проблисковим маячком. І згідно правил дорожнього руху ми повинні зупинитися біля правого краю проїзної частини на узбіччі. Це якщо згідно правил дорожнього руху. Але в житті, коли ви отримаєте посвідчення водія, ви подивитесь, що цього правила ніхто не дотримується. Але на іспиті відповідаємо, що треба зупинитися. Питання номер 3. Про що попереджає даний дорожній знак? Попереджувальний знак, ви бачите, така ізогнута крива. І вона попереджає про те, що у нас буде поворот дороги.
Перший варіант не підходить про наявність з'їзду в прилеглу територію. Далі про наближення до ділянки дороги з небезпечним поворотом. Ну, цього мало. Третій про наближення до ділянки дороги з двома і більше небезпечними поворотами з першим праворуч. Або наступний такий же варіант з першим ліворуч. Ви бачите, що крива намальована і вона повертає праворуч. Так, цей знак саме не тільки інформує вас про поворот, а ще й його направлення. Тобто він ізгибається вправо, тож перший буде поворот праворуч. Тобто третій варіант. Четверте питання. У якому із зазначених місць ви можете перетнути суцільну лінію дорожньої розмітки та зупинитися? Дивіться, ви бачите, що це поза містом траса, тож з лівого боку зупинятися не можна. З лівого боку можна зупинятися тільки коли ви їдете у місті. Тож ви можете зупинитися тільки в місці Б. Варіант 1. П'яте питання. Дальнє світло фар рекомендовано вмикати при наближенні до зустрічних транспортних засобів. Так чи ні? Звісно ж ні. Не знаю, для кого це питання, але дальнє світло фар може засліпити зустрічний транспортний засіб і створити аварійну ситуацію. Тобто відповідь ні. Шосте питання. Чи дозволено в даному місці небезпечного повороту рух заднім ходом? Бачимо місце з обмеженою оглядовістю, з різким поворотом, да, вправо. Тому тут рухатись заднім ходом не можна, заборонено. Сьоме питання. Чи можуть водії транспортних засобів рухатись в житлових і пішохідних зонах зі швидкістю, що перевищує встановлену для таких місць? Дозволено тим, хто працює або проживає в цих зонах, дозволено тим, хто обслуговує підприємства. Відповідь 1, 2 або заборонено перевищити встановлену швидкість. Я думаю, що ви б самі відповіли на це питання. В пішохідних і житлових зонах, незалежно ви там живете чи когось обслуговуєте, не можна перевищувати швидкість, а саме швидкість яку, нагадаю вам, 20 км на годину. Тому заборонено.
Восьме питання. Як повинен водій ставити свій транспортний засіб біля правого краю проїзної частини? Якомога правіше, щоб не перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху, ставити на будь-якій відстані від краю проїзної частини або так, щоб не перешкоджати лише транспортним засобам. Ставити ви повинні свій транспортний засіб справа і як можна правіше, щоб не перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху. Відповідаємо відповідь А і йдемо далі. Чи повинен водій білого автомобіля дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину на перехресті по лінії продовження тротуару? Бачимо на рисунку, що ніяких пішохідних переходів у нас не намальовано, немає ніяких знаків, але запам'ятайте, якщо пішоходи переходять проїзну частину на перехресті по лінії продовження тротуару, навіть якщо там немає пішохідного переходу, ви повинні їм дати дорогу. Так. Тому повинні завжди. Десяте питання медицинське. Зупинка масивної артеріальної кровотечі, як правило, проводиться накладанням бинтової пов'язки за допомогою кровоспинного джгута або зупиняється самостійно. Щоб зупинити масивну, тим більше артеріальну кровотечу, це найтаке серйозніше кровотеча, треба накласти кровоспинний джгут. Варіант 2. Питання 11. Чи дозволено водієві в даному випадку розпочати рух заднім ходом? Ви бачите трамвайні колії, і на трамвайних коліях не можна рухатись заднім ходом. Заборонено. 12 питання. Чи дозволена навчальна їзда в житлових зонах? В житлових зонах навчальна їзда заборонена. 13 питання. У постраждалого внаслідок опіку на шкірі утворилися пухирі. Які дії є правильними? Давайте з першого почнемо варіанту. Накласти в місце опіку чисту пов'язку, обережно зафіксувати без створення додаткового тиску.
Варіант добрий. Далі варіант починається проколоти пухирі гострим предметом. Далі, в принципі, можна не читати, бо ви знаєте, що нічого проколувати не можна. Чи на третій варіант накласти на місце опіку тугу бинтову пов'язку. Тугу пов'язку теж накладати не можна. Тому відповідь 1. Накласти на місце опіку чисту пов'язку, обережно зафіксувати без створення додаткового тиску. Питання 14. У разі завдання шкоди життю та здоров'ю учасника ДТП, чи складається спільне повідомлення про дорожню транспортну пригоду? Європротокол. Згідно правил дорожнього руху, якщо є шкода життю чи здоров'ю учасника ДТП, то європротокол не можна складати, тільки якщо пошкоджено два транспортних засоби. Навіть якщо пошкоджено третій транспортний засіб, вже європротокол не складається. Тобто ні. 15 питання. Чи дозволено буксирування прямо? Так, давайте дивитись картинку. Бачимо, що є заборонний знак, на якому нарисований автомобіль з причепом. Дивіться, це знак 3.4. Рух з причепом заборонено. Він забороняє рух вантажних автомобілів і тракторів з причепами будь-якого типу, а також, увага, буксирування механічних транспортних засобів. Тобто буксирування прямо заборонено. 16 питання. Як в цій ситуації ви визначаєте порядок руху? Бачимо перехрестя. Угу. Всі подивилися. Перший варіант. Ви не гальмуєте, тому що вантажівка повинна вас пропустити. Гальмуєте, тому що ви зобов'язані пропустити вантажівку. Чи керуєтесь ПДР та діями іншого водія. Ну, тут дуже, дуже цікава відповідь: керуєтеся ПДР та діями іншого водія. Так, що він у нас? Він у нас показує поворот наліво, а вам їхати прямо. Тобто це перехрестя не регульоване і.
І, звісно, водій вантажівки повинен вас пропустити. Але якщо ви їдете і бачите, що він не знижує швидкість і не хоче вас пропускати, не треба їхати йому на нього прям. Тому керуйтесь ПДР, так, він повинен вас пропустити, але, звісно, ви будете також керуватися діями іншого водія. Тому, ну, це складне питання, тому що дійсно, згідно правил дорожнього руху, ви не повинні гальмувати, бо вантажівка повинна вас пропустити. Але в цьому питанні, бачите, як воно сформульовано, що треба відповісти, керуйтесь ПДР та діями іншого водія. Тому це питання треба запам'ятати. 17 питання. Автомобільна дорога призначена для руху. Перше – транспортних засобів, друге – пішоходів і тварин, третє – транспортних засобів і пішоходів, і варіант 1 та 2. В цьому питанні треба знати, що таке автомобільна дорога. І хто, ну, це таке питання з розділу визначення. А якщо ви відкроєте розділ визначення правил дорожнього руху, то ви побачите, що там написано, що автомобільна дорога призначена для руху транспортних засобів і пішоходів. Щоб вас не вводило в оману назва автомобільна дорога, значить вона призначена для автомобілів. Ні. Транспортних засобів і пішоходів. Відповідаємо третій варіант. 18 питання. Виберіть індикатор, що відображає увімкнення ближнього світлу фар. Всі подивилися на знак Д. Лініями короткими показано напрямок світла, і він світить під машину, під автомобіль. Тому саме це ближнє світло фар. Бачите, це варіант, це дальнє світло фар, а А і Б це противотуманки. Тому відповідь Д. 19 питання. Рухаючись в заторі, ви сповільнюєте рух, наближаючись до велосипедиста. А водії позаду сигналять, вимагаючи від вас рухатися швидше та обігнати велосипедиста. Ваші дії.
Збільшити швидкість та виконати обгін велосипедиста, зупинити транспортний засіб, даючи можливість велосипедисту проїхати вперед на достатню відстань, чи зберігайте спокій і виконати обгін велосипедиста тоді, коли це буде безпечно. Дивіться, лайфхак вам. Коли є питання і варіант «зберігайте спокій», завжди він буде найправильніший, тому що автомобілісти повинні завжди зберігати спокій. Тому вибираємо третій варіант. І останнє питання. Перевірка ваших сліпих зон особливо важлива. Перше. Перед тим, як виконати маневр перестроювання, перед тим, як з'їхати з проїзної частини на узбіччя, перед виїздом з узбіччя на проїзну частину чи у всіх перерахованих вище ситуаціях. Дійсно, сліпа зона – це дуже небезпечна зона, в якій ви можете не побачити перешкоду. Тому у всіх перелічених ситуаціях це треба завжди перевіряти. Тобто відповідь в усіх перерахованих вище ситуаціях. Правильна відповідь, і нас вітають, що ми склали іспит з нульом помилок. Що я і вам бажаю на іспиті в сервісному центрі МВС. А разом ми підготуємося ще краще і без зайвих нервів складемо іспит. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.